Прямо в сердце.
Ми зараз приїхали в Bank of America. Тут в Льоші картка дебетова і в мене. Але я поки не можу нею користуватися, тому що в мене телефон, е, регіон стоїть Україна, і я поки не можу його змінити. А у Льоші новий телефон, тому воно вже тут United States отримало. А, так ми сюди приїхали тому, що ми хочемо поміняти наші трошки грошей, щоб користуватися пральною машиною, тому що в нас там по мінімум по двадцять п'ять центів. Можна по долару кидати, по п'ятдесят і по двадцять п'ять. Oh, no, sorry. Yeah, okay. Ем, да, коротше, і в нас немає взагалі монеток, щоб просто попрати. Ми приїхали в банк, щоб змінити. Зараз покажу трошки банку. А що ти що ти сказав?
Не, я просто хочу для стирки. Это типа такие по десять долларов. У них для стирки изготовлены заранее. Ну, это выгоднее, чем на долларовую карту.
А, да?
Так, просто открываем, да?
Нет, нет, не открывай, вот так.
Просто?
Да. Це капець, як гарно. Просто очманіт. Хм. Якщо зараз тут е, вийде сусід, який буде до мене кричати, я ще обосруся. Мгм. Боже. Клас. Боже, тут все відкрито.
Сходила, зробила прання, ще планую один раз попрати сьогодні вже, коротше, чорне. А, із приємного, що я сьогодні записалася на тверк-клас однієї дівчини, за якою я слідкувала вже давно, і вона живе в Л А. Там тверк просто дуже-дуже шикарно. Але я просто, напевно, вчора так перенервувала, і в мене був такий виплеск емоцій, що я сьогодні трішки така здута. Але мені здається, що на тому класі сьогодні буде дуже люто і емоційно так само. Ще плануємо сьогодні поїхати в магазин, закупитися продуктами, бо в нас вже все закінчилось, і думаю, там теж щось підсніму для вас. У мене, до речі, залишилося відео. А, мені просто не, не сподобався початок, бо я там якось знімала з неправильного ракурсу, і воно таке, отаке все, лице червоне, а, як ми ходили в магазин. Я думаю, може прикріпити його сюди. Коротше, може, може, може і зроблю так. Я налаштовуюсь на тверк-вечірку сьогодні. А, мені просто ще цікаво, тому що коли я була вчора в плеї, то там я взяла з собою одежу, щоб переодягнутися, типу, щоб бути стильною. А, а там ніхто не переодягнувся. Я думаю, ну блін, я ж не буду одна. Тому що перший раз я і так нервуюсь, як вам мій локоточок. Лок, локоточок, локоночок. Так от, і Але я розумію, що якщо я туди піду на heels, то там по-любому треба перевдягатися, тому що в шортах те, що я, як я хочу себе побачити в тому світлі, я в шортах таких, як я була вчора, не хочу виступати. А, і я сьогодні планую взяти з собою речі, і я дуже сподіваюся, що там можна перевдітися. Я ж не думала, що вони так е, ходять. Я надіюсь на це. Але я не думаю, що прям всі-всі ходять в цих шортах е, і прийдуть на клас е, отак. Правда ж? Так що я а, беру з собою шорти і хочу вже скоріше танцювати. Я трошки відволіклася, коротше, я нічого вже не зняла, але така у нас вийшла корзинка. Я спробую зробити огляд, але в основному тут не так багато всього, просто тут робот-пилосос ми знайшли по акції класний, потім дуже велика піца е, і двадцять, а, ні, сорок літрів води по нуль п'ять. Оце. А так тут е, трошки овочей, трошки фруктів, м'ясо закупили, хліб, цукор, соус, сок, молоко, цей раз кокосове вино, олійка. Ну, коротше, таке. Лалі, мисочки, пиво.
Beast that need your assistance. Assistance when I'm spliffing, messing with the tenants. Niggas in the building, but we the lieutenants. Getting money, nigga, yeah, what you mean? Chuck a Chuck Taylor at your spleen. The roll twenty-three for my team. Motivation, yeah, get that green. Like D Banner, purple pants, get that green. Ride dirty, but just too clean. You still can't touch my ride, cause this shit's too clean. Sag in my pants, hat put to the side, bitch, no lane. Yeah.
Записую свої думки, поки я не забула. Я була двадцять хвилин назад на класі. Е, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати.
Е, я побачила, ну, я розуміла вживу, як вона танцює, але те, що вона виробляє ногами, вона додає к попереку, к сідницям ноги, і це просто, ну, це unreal. Це, це unreal, цього треба вчитися, ну, точно не за один клас. Коротше, я, я тупила, ну це нормально, бо ще проблема з мовою, я все інтуїтивно сприймала, там, звичайно, щось розуміла, але я тепер запомню на все життя, що shoulders – це плечі, тому що вона мені щось там кричала про shoulders, і потім я зрозуміла, що це плечі. Але, ну, коротше, це тупо, ну, просто не то, що це другий рівень, це такий високий рівень тверку, якого, ну, в Києві, я не знаю так, таких людей в Києві. Мені здається, я не знаю таких людей в Україні. І це не, не погано. Це просто, ну, коротше, я в шоці, тому що я одне діло бачити це через екран, а друге діло прийти на клас і все якби відчути на собі, через себе все пропустити, спробувати всі ці рухи і там, типу, за, за годину вивчити е, комбо. Е, в якийсь момент мені стало соромно, типу, що я сюди приїхала когось навчати, але розумію, що, ну, коротше, це тупі думки, і просто я, я реально була під впечатленням, вибачте, я не пам'ятаю, як це українською, від цієї жінки. Просто вона така gorgeous, така сексі, така, ну, вона тупо amazing жінчина, і це тупо вау. І саме, що круте, це, ну, знову ж таки, звичайно, friendly атмосфера, а ще дуже прикольно, що, перше, просто дуже багато хочу сказати, по-перше, вона дуже швидко говорить, і мені це тупо, ну, взагалі незвично, я розуміла там, вона говорить, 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 хвилину там говорить, і я одне слово, о! Тепер буду розуміти це слово одне. Коротше, а, на початку вона попросила стати усіх в коло, і, може, вона щось до цього говорила, до чогось вона вела, але я цього не зрозуміла. І всі, ну, там було п'ять людей, е, нас було мало, Було, да, п'ять дівчат. І всі почали по черзі танцювати і, типу, викликати когось там, ну, через станок, там, аля, ти наступна. І вийшла перша дівчинка, і так вийшло, що вона захотіла, щоб я вийшла наступна. Я там щось потанцювала, це аля improvisation. Можливо, цим імпровізом вона хотіла перевірити наш рівень, типу, треба нам е- пояснювати базу чи не треба. Коротше, базу пояснювати не треба було, але цей прикол з ногами я виставила в сторіс е- сьогодні. І е, пф, ну, в мене просто реально, ви не розумієте, в мене зараз розривається мозок, розривається дах, розривається все поняття тверку. Типу, знаєте, це коли ти прийшов на роботу і тільки випущений з універу, і тобі роботодавець каже: забудь все, що тебе вчили в університеті. От в мене зараз тупо таке саме відчуття, що я, ну, я настільки в шоці, ну, по-перше, енергетика, по-друге, оці рухи, оці ноги, по-третє, фігура, оця попа, вона в неї якась округла, вона така соковита. І вона прям, ну, богиня, я не знаю, я зараз говорю як якась, ну, бачите, бачите, що зі мною відбувається, я просто здуріла. Е, потім почала е, пояснювати комбо вже потрошку, але так, типу, різними, різними, не спочатку до кінця, а через різні рухи. Ми пробували це робити, також дуже по-різному, вона, ну, ну такий нестандартний. Я навіть, там, розумієте, там кожн, кожну хвилину цього уроку проходила настільки нестандартно, що мені не хватить а, всього влогу, щоб а, пересказати чи пояснити, як проходив урок. Ми там розверталися до зеркала, вона дивилася крізь зеркало на наші дупи. Потім ми відверталися якось на дев'яносто градусів, щоб бачити себе тільки збоку, але не так, як нам привично, типу, якщо я е, привикла стояти по, з лівого локтя, щоб на себе дивитися, то я стояла з непривичної на собі стороні, і це спеціально так було зроблено. Багато разів повторювали різні рухи, е, щось в мене вообще не вийшло, ну, ну від слова вообще. І прикол всього цього тренування в тому, що в якийсь момент, ну, типу, в якийсь момент я почувствувала, блін, я класна, я крута, в мене все виходить. Потім було продовження цієї хореографії, цього комбо. Я зрозуміла, що я вже потеряна, тому що вона це дуже пояснює багато через слова, а я не розумію так швидко, що вона каже. І, коротше, в мене вже зірвався мозг, я відчаялась.
Але в кінці вона почала знімати на проф-камеру нас і поставила мене з однією дівчинкою. Спочатку думаю, боже, я тупо спортила цій дівчинці відос, але ніфіга подобного, я, мені здається, першу частину я точно станцювала гарно. Але я думаю, якщо б я цю зв'язку, якщо б я це комбо ще два разочки поганяла, два уроки, я б її зробила. Просто, просто це був unreal клас, в мене шок, я просто, мене переповнює емоції, я хочу... Блядь, ви тупо не представляєте, ну реально просто рівень галактичний, я не знаю, як це пояснити. Коротше, чекаю відео, я вже їй написала, що хочу private lessons, і, коротше, якщо схожу на private lessons і буду також слідкувати, щоб ходити до неї на заняття, бо в неї, як я розумію, немає постійної групи. А, і саме що миле, що я, я опять, блядь, чуть не розплакалась, я щось плачу все время, я не знаю, може це просто, що я переживаю. Коротше, в кінці уроку вона всіх нас похвалила, всіх. А, ну, це, це я зрозуміла, це було ясно, і вона наказала нам за нею повторювати, типу, I'm sexy, і всі разом, I'm sexy, потім I'm gorgeous, і всі ці I'm gorgeous, I'm um, perfect woman, I'm perfect woman, і ще там два-три таких дієслова, ой, дієслова, коротше, іменника. І о, просто, ну, ви, ну, коротше, я сподіваюся, я змогла пояснити ту атмосферу, ту, яку я пережила сьогодні вечором. Це просто... Це можна цілий блог випустити, скільки я наговорила а, на сьогодні. Все. Вона мені скине відос, і я його опублікую. Я в шоці, і я щаслива, я хочу тут і бачити, і навчатися. Дівчата, тут просто разнос, тут такий рівень. Блядь. Треба, треба все вчити, все вчити. І англійську, і тверк, оцей просто, блядь, піздець.